Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Святе Писання. Уважні читачі Біблії не можуть не зауважити, що вже в книзі «Буття» ми зустрічаємося з таким дивним фактом, як для християнської свідомості дивним, як багатоженство. І, очевидно, це не може нас не бентежити. Що нам думати про те, що вже розповідь в пролозі «Буття», скажімо, про Ламеха, який є першим двоєженцем, так? Це в 4 главі книги «Буття» вже згадується. Або що нам думати про Авраама, якого ми називаємо батьком віри, батьком віруючих, який був одружений на Сарі, але, очевидно, мав сина від рабині Сари Агар, за згодою тієї ж Сари. Подібним чином ми читаємо, що Яків одружився на сестрах Лії та Рахилі і пізніше мав навіть дітей від їхніх наложниць і Білги й Зілпи, відповідно, і тому 12 колін Ізраїля, так, синів Якова, які стали родоначальниками племен Ізраїля, насправді походять від різних жінок Якова і їхніх наложниць. У Ісава так, також було троє дружин. Гедеон народив 70 синів від своїх різних дружин і наложниць. І полігамія, як ми бачимо, в П'ятикнижжі була визнана законом Мойсея, і навіть богонатхненні автори пробують нормувати стосунки між людьми, бо ця полігамія, очевидно, створювала певні такі напруження і навіть несправедливість у стосунках у тих більших родинах. І навіть в період монархії ми бачимо, що в Саула було кілька дружин і наложниця, Давид мав 7 названих дружин і, очевидно, інших неназваних дружин. У чоловіка на ім'я Соломон, якого вважали наймудрішим на землі, так, було 700 жінок і 300 наложниць. І ми знаємо, до чого це все призвело, до ідолопоклонства і деградації цього славного мужа. У Ровоама було 18 дружин і 60 наложниць.
І як ми читаємо всі ці тексти і так заглиблюємося трошки в ці їхні стосунки, то ми бачимо, що тут виникають дуже великі труднощі, які пов'язані з цією полігамією чи багатоженством, як ми кажемо українською. Так? Ми бачимо домашні розбрати, які існували в тих домах. Ми бачимо заздрість, наприклад, Сари до плодючості Агари, і Авраам змушений розриватися між тими двома жінками. Так? Ми бачимо заздрість Рахилі до Лії. Яків більше любив Рахиль, але Лія народжувала йому дітей. Ми бачимо різанину 70 синів Гедеона Авімелехом, його сином від наложниці, і також інтриги царського дому під час правління Давида є також спровоковані тим, що він мав дітей, які походили від різних жінок. Вже не кажу, як я вже згадував, що відбувалося в час Соломона. Отже, як нам до цього ставитися? Передусім важливо розуміти, що союз чоловіка і жінки був встановлений Богом від самого початку. В другій главі книги Буття, у 23-24 вірші, прочитайте собі їх, ми бачимо, як Бог бачить це подружжя. Бог творить чоловіка, Бог творить людину чоловіком і жінкою. І відтак ми бачимо, що вони взаємодоповнюють одне одного. В єврейській мові чоловік є іш, а жінка іша, немов би чоловічиця. Це є хтось, кого Адам, коли бачить, каже, що це плоть від плоті моєї, кість від костей моїх. Це немов би моє друге я. Він перебуває в захопленні. Між ними є така гармонія, що ми не чуємо, що між ними хоч є якась тінь несприйняття одне одного. Біблія каже, що вони не стидаються і так далі, вони є повністю відкриті. І через це в Ізраїлі шлюб перебував під захистом і управлінням закону. Божі заповіді забороняють перелюб, пожадання жінки ближнього і так далі. Але, незважаючи на те, що в Старому Завіті шлюб був природним і правовим інститутом, незважаючи на те, що шлюб був природнім і правовим інститутом, все ж таки він не був таїнством. Як природній інститут, союз чоловіка та дружини є таким, у якому обоє погоджувалися надавати та отримувати права одне над одним і робили все, щоб це все сприяло їхній взаємній любові і, очевидно, також уможливило дітородження. Христос, однак, як ми читаємо Святе Письмо, бачимо, що Він підносить подружжя до таїнства церкви, через яке подружжя бере участь у таємниці життєдайної любові між Христом і Його церквою.
Біблійна розповідь про шлюб починається з того, що Бог створив чоловіка і жінку і об'єднав їх, і закінчується розповіддю в книзі Об'явлення про весільний бенкет церкви і Агнця, Христа і його церкви. Апостол Павло заохочує чи закликає навіть чоловіків любити своїх жінок, так як Христос полюбив церкву. Отже, Бог не хотів, щоб людина була самотня, тому створив їй відповідну поміч. І як ми ці тексти читаємо, ми бачимо, що Адам немов би є неповносправний без Єви, Єва його доповнює, і навпаки, очевидно, як я вже сказав, це його плоть від його плоті. І через це людина залишає свою батька і матір і пристає до своєї жінки, і вони стають обоє одним тілом, як каже автор другої глави книги «Буття» у 24-му вірші. Отже, як ми подивимося на навчання Біблії, то ми бачимо, що Бог передусім є автором шлюбу і наділяє його певними законами, які властиві його природі. Незважаючи на відмінності в різних культурах, в історії, шлюб не є просто людським інститутом і просто щось, що ми зможемо звести тільки до природнього права. Тому що тут є, по суті, відображення якогось таїнственного життя Творця, яке реалізується в єдності цих двох осіб. Союз чоловіка і жінки в Біблії є названий добрим. І більше того, Бог благословляє чоловіка і жінку і дає їм дуже конкретні обов'язки і дари. Дає їм здатність бути плідними та бути розпорядниками сотвореного порядку разом. Що цікаво, не сказано просто от щось окремо до Адама, щось окремо до Єви, так, при сотворенні, але це сказано їм обом, бо разом вони можуть реалізувати як образ Божий оце мудре і справедливе Боже правління у світі і відображати Божу присутність у цьому світі. Отже, з самого початку шлюб був розроблений як моногамний, можна так сказати, союз чоловіка і жінки. І, очевидно, в цьому десь і відображається те, що ми є сотворені на образ троїчного Бога, де любов чоловіка до жінки і плід цієї любові дитина, за словами святого Іоанна Павла II, власне, відображає цю троїчну любов. Чому ж тоді з'являється багатоженство? Чому з'являється оцей інститут наложниць, те, що кажуть на Сході, гарем і все інше? Отже, союз чоловіка і жінки в Божому плані був єдиним і нерозривним, і про це наголошує Ісус. Але, так якщо сказати дуже формальною мовою, цей інститут шлюбу, оце таїнственний зв'язок між чоловіком і жінкою, він страждає внаслідок гріхопадіння.
Егоїзм і недовіра напружують стосунки між чоловіком і жінкою. Візьмемо першу розповідь буття, де коли Адам бачить Єву, він просто є захоплений нею і каже, що це плоть від плоті моєї, кість від костей моїх. Але як тільки він їсть оцей заборонений плід, і в його єстві щось перевертається, і коли Бог питає йому, чи він це зробив, він відразу каже: жінка, яку ти дав мені, вона дала мені. Тобто він бачить зразу жінку не особою, яка викликає в нього захоплення, але якусь загрозу, як причину його гріхопадіння і так далі. Тобто таке упередження, очевидно, ми далі бачимо, воно зростає в геометричній прогресії. Отже, з одного боку, ми бачимо, що Бог творить людину для того, щоб вона була щаслива, але через гріхопадіння людина відходить від Бога. І тоді вже сам Христос вказує на те, що старозавітній закон, вводячи дозвіл на цю полігамію, на все інше, так, він з боку не толерував це, але з другого боку дозволяв людині якось, бодай такі стосунки не впорядковані, якщо так скажу, <laughs> впорядкувати. І тут, очевидно, Христос каже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Він каже в Євангелії від Матея, в 19 главі, в 6 вірш, в 6 вірші. І коли для його сучасників полігамія вже, очевидно, не була чимось актуальним, то все ж численні розводи вказують на те, що, як Ісус каже так само в Євангелії від Матея, в цьому самому контексті, що через жорстокість сердець ваших, каже, Мойсей дозволив вам, каже, цей закон про розлучення через жорстокість ваших сердець, жодної іншої причини. Каже, але спочатку так не було, тому що покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, вони обоє будуть одним тілом. І, очевидно, це є цей ідеал, якого прагне кожне людське серце, кожна особа, в якої є здорове сумління, яка живе Словом Божим, святими тайнами, яка має впорядковане життя. І коли ми бачимо щось протилежне, ми бачимо, що це всього-навсього наслідком гріхопадіння. Воно не має виправдання, ми мусимо просто собі мати пояснення, чому це відбувається. Навіть як ми читаємо П'ятикнижжя уважно, ми бачимо, що багатоженство по великому рахунку не заохочувалося. Воно вже приймалося як факт певної деградованої культури, і тоді Господь через певні закони хотів якимось чином трохи нормувати оті стосунки між чоловіками і жінками, щоб не виникала заздрість, щоб якось впорядкувати оце право спадкоємства і все інше. І тому вже певні такі культурні феномени, вони далі вже, знаєте, переходять з покоління в покоління, якась така усталена парадигма, яка по великому рахунку є ненормальна, не розв'язує проблем. Подружжя в таких стосунках дає більше жінок у чоловіка і так далі, просто стає, знаєте, якимось таким інструменталізується, інша особа є на кшталт якоїсь речі, тому що мати кількох дружин, наприклад, на Сході з часом почала вважатися ознакою багатства і влади. І це часто також ті шлюби укладалися не через любов, яку ми бачимо в першій реакції Адама, коли він бачить Єву, але укладалося з економічних або політичних причин. І це вже відбувалося також часом, властиво, і навіть в християнських країнах, і в середньовічній християнській Європі це була звичайна практика – шлюб, який зміцнює політичні і економічні стосунки, який просто інструменталізує людей, робить їх заручниками чиєїсь жадоби, чиєїсь якоїсь далекоглядної політики, щоб зберегти якийсь економічний зиск, знаєте, чи отримати цей економічний зиск і так далі. Отже, важливо пам'ятати, що хоча Біблія описує дії таких осіб, вона не обов'язково схвалює цю поведінку. Фактично, ми бачимо дуже багато проблем і конфліктів, які виникають у полігамних стосунках, висвітлюються дуже так прямо і відверто в тих біблійних розповідях. Наприклад, та сама історія про Якова, яку я згадував на початку, так, його двох дружин, Лію і Рахель, вона сповнена ревнощів, вона сповнена суперництва, вона сповнена потім непорозуміння, ненависті і неприязні між їхніми дітьми, які, наприклад, не любили того самого Йосифа, якого продали в рабство, через те, що він був син Рахелі, яка потім ще одного сина Веніамина народила Яковові. Тобто ці речі, знаєте, вони не є прикриті, це не є ідилія, як сьогодні, знаєте, в окремих культурах і релігіях на Сході далі все так пробується під таким, знаєте, соусом порозуміння представити. Ні. Там є суперництво, там є біль, там є жаль, там є багато ревнощів, болю і страждання. Тому що людина не створена для того, щоб її сприймали як річ або другорядну якусь особу. Так просто, ну, не сконструйовано, що так скажу, так людина просто не сотворена. І людина, коли вона відверта зі собою, вона ніколи не погодиться на те, щоб бути другою, третьою, четвертою, знаєте, якоюсь дружиною якогось чоловіка і так далі. Подібним чином ми бачимо історію Давида, одного з найблагородніших мужів в Старому Завіті, про якого Писання каже, що Господь вибрав його по своєму серці. Що з ним сталося? Історія його численних дружин і наложниць позначена зрадою, перелюбом, насильством і ворожнечою між його власними дітьми. Отже, варто, підсумовуючи, зазначити, що Старий Завіт не представляє такого, знаєте, якогось системного вчення про багатоженство, але він представляє нам ті історії, які показують нам трагедію, біль і страждання, які внаслідок гріхопадіння входять в цей інститут родини, сім'ї, стосунків чоловіка і жінки. І незважаючи на те, що полігамія була загальновживаною практикою на певному етапі розвитку старозавітнього Ізраїля, у Старому Завіті вона не представлена як позитивний чи бажаний спосіб життя. Натомість Біблія постійно наголошує на і підтверджує, що найважливішим є подружня вірність, є справжні автентичні стосунки любові, які можуть існувати і задля яких сотворена людина, і які єдині можуть зробити щасливими чоловіка і жінку. Є один такий текст в Святому Письмі, який я на завершення запропоную вам прочитати. Це є пісня пісень. І це є пісня пісень, яка є така похвала подружній любові. Це є такий, ну, якщо її дослівно перекласти, пісня пісень, Шір Гаширім, тобто це найкраща пісня над піснями, або грецької асма, тобто то є щось таке дуже піднесене, яке показує нам ідеал, навіть романтику. І там навіть такі, знаєте, є певні елементи, то, що ми сьогодні називаємо еротики. Тобто показує, наскільки є таїнственним Божий задум стосовно щастя чоловіка і жінки. Варто собі прочитати цю збірку таких різних весільних пісень, які написані в поетичній формі, щоб показати, що ці стосунки чоловіка і жінки згодом в юдаїстичній традиції юдейській стануть образом любові Бога до Ізраїлю, а вже в християнстві образом любові Христа до церкви. Чим, власне, і завершується Святе Письмо, цим поєднанням Бога і людини, образом для якого служить троїчне життя Отця, Сина і Святого Духа, а також відносини між чоловіком і жінкою. Хай Господь дарує нам мудрість пізнання Його Слова, щоб, відчитуючись це Слово, ми могли знаходити ті моделі поведінки, які варто наслідувати, і, очевидно, також дуже чітко бачили ті, які варто уникати. Слава Ісусу Христу!